Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні моє відео почнеться дуже так незвично. Ви бачите, на столі стоїть баночка з банановою шкіркою, і я хочу показати, як я підживлюю свої орхідеї, і хочу розказати також про цю підживу. Це є органічна піджива, і також бананова шкірка містить дуже багато азоту. І я хочу ці орхідейки, які почали уже свій ріст корінчиків, які потребують уже підживи, які можна уже підживити, я хочу цією органічною підживою сьогодні їх і підживити. Також бананова шкірка містить багато фосфору, калію, кальцію, багато мікро- та макроелементів, дуже має багато всяких різних таких елементів, які потрібні для листкових рослин. Можна не тільки підживлювати орхідеї, можна і розсаду підживлювати, і різні квіткові рослини, які є в хаті, не квіткові. Тільки не дуже е, люблять цибулькові рослини підживлюватися цією підживою. Але якщо правильно підживлювати, то також все гарно підживлюється. Я от зробила отакий настій. Ви бачите, яка мутна вже є водичка. Я взяла одну бананову шкірку, гарно промила її у гарячій воді, тому що банани оприскують, як вони їдуть до нас. І зараз я відфільтрую цю водичку. Я беру отакий, отаку салфеточку ще, я складаю її у чотири рази, щоб мені не попала з бананової шкірки ніяка речовина. Треба дуже гарно процідити цю бананову, оцей банановий настій. У мене вийшла не ціла літра.
Отакого відфільтрованого розчину. Дуже концентрований цей розчин. Коли я шкірку замочувала, я заливала її теплою водою. Розчин у мене стояв три дні у темному місці. Цей розчин я розведу один до одного. Ще раз переціджу гарно, щоб мені не плавали ніякі від бананової шкірки мусоринки, щоб мені не залишилося у ґрунті нічого, бо якщо попадає з банана оте все, оті мусоринки, вони починають плісніти. Треба дуже гарно проціджувати оцей розчин. Я перецідила ще раз собі півлітру розчину. Ви бачите, який він мутненький. Сама його структура така трошечки-трошечки така густенька. Я виливаю півлітру цього розчину. Ще влию півлітру води. От таким розчином сьогодні я буду проливати свої орхідейки. Водичку дала півлітру тепленьку, дуже має, дуже має гарний запах, такий пахучий гарний запах банана. Я беру орхідейку. Цю орхідейку я пересаджувала разом з вами. Вона мені вивалилася з горшка, вона лежала. Вона почала ріст корінчиків, вона вже є у вегетації. Я зараз знімаю кришечку її і буду замочувати цю орхідею. Я по краєчку пролию також цим розчином. Я так буду тримати цю орхідейку тридцять хвилин, вона собі отак буде стояти. Так як от шкірка орхідеї настоювалася, я беру, відрізаю кусочок собі шкірки і я протираю листя орхідеї шкіркою.
Від банана лишається на листочках, лишається отака м'якоть. Але це не страшно. Зараз банан, коли підсохне, убере листочок собі оцю вологу всю, я тоді легенько все повитираю. Листя від шкірки бананової стають гарні, темно-зелені, тому що банан також має і багато желіза. Обов'язково водичку треба зливати, тому що можуть заплодитися мошки. Ну, це не дуже бажано, щоб мошки заплодилися у орхідеях. Я напоюю, потім все гарно витираю. Треба дуже гарно зцідити все з орхідейок, щоб нічого не залишалося. Отак шкіркою я натерла її і залишу. Хай вона собі отак напоюється. Також у мене є ще одна така краса. Вона також зараз знаходиться вже у вегетативному рості, корінчики ростуть. Це є Black Face. І я також хочу цю орхідейку сьогодні замочити у цьому розчині. Також для цієї орхідейки розвела концентрат один до одного. Пів літри концентрату і пів літри чистої кипяченої води, теплої уже. І також я почну проливати цю орхідею. Тут у мене є отакий отвір, через який орхідейка дихає. І я зараз залию туди оцю літру води. Всі ми знаємо, що органіка завжди краще для рослин. І листя гарні, і рости гарніші, і листки кращі, і росте вона гарніше. От такий органічний піджиток є і для орхідей, і для всіх рослин, які є у нас. Залила свого блекфейса. Також беру шкірку від банана От ріжу кусочок шкірки і також протру листки. Це її листки ще старі, з якими вона до мене прийшла. Ця орхідея прийшла до мене у розмірі два і п'ять, азіатська орхідейка у мосі. Вже була з квітоносу, але, на жаль, коріння всі були зігнивші. Прийшлося цій орхідейці зрізати квітоніс і поставити її на нарощування. І отак вона у мене відростила вже скільки листків, але поки що не квітне. От я її пролию органікою і буду бачити, що вона мені зараз видасть. Чи знов почне ростити мені листки. Вона дуже щедра на листочки. Вона дорощує і дорощує мені отакі лапухаті, такі листочки гарні дорощує. Але я би вже хотіла бачити її і цвітіння. Відставляю цю орхідейку в сторону, візьму до себе ближче цю. Я візьму, у мене такий рулончик з такими салфеточками. От я візьму, просто заберу все, що залишилося на листках. Отак я гарно все забираю. Також листя стають гарні після того, як протираємо банановою шкіркою. Стають більш блискучіші. Залишаю, щоб корінчики гарно пропиталися, щоб кора пропиталася. Кришечку, ви бачите, я зняла. Я не буду залишати органіку у кришечці. Я поставлю, щоб повністю все стекло, щоб мені в хаті не літали ніякі мошки. Тому що якби це було уже вікно відкрите, на вулицю винести можна, і вітер швиденько це все просушує, це інакше. А це поки що треба не залишати і треба, щоб все стікало гарно, щоб органіка вся, весь залишок, який залишається після водички, нам треба забирати. Орхідейки гарно напиталися, я цю бананову підкорпку забираю. Хочу, щоб все гарно стекло. Бачите, корінчик уже мені проріс з горшечка.
Донизу, вже десь знайшов собі дирочку і виліз. Хочу, щоб водичка вся стекла. Я кладу, нехай ще стікає, бо вона важка, ця орхідея. Хай вона трошки ще стікає. Залишки також я заберу, щоб мені нічого не залишалося. Вам покажу, які листки, які я обтерла банановою шкіркою, які вони блискучі, гарні стають. Забираю і цю орхідейку. Я кладу під носик і поставлю цю орхідейку, хай вона стікає. От такі мої дві красуні сьогодні підживлювалися, і як будуть якісь зміни, я обов'язково вам покажу. І також хочу вам сказати, що ці орхідейки підживилися банановою підкормкою, і е, вони будуть сьогодні стояти тут на столі у мене. Аж увечері я поставлю уже ці орхідейки під лампи. Чому так? Щоб не попадало на них сонце, не попадало світло, тому що я їх підживила органікою. І щоб мені органіка не пошкодила корінчикам і не пошкодила моїм листкам. Я залишаю їх зараз у темному місці, так як вони зараз знаходяться, що сонечко на них не попадає, так вони будуть і стояти. Я просто їх залишу до вечора на цьому столі. Тут у мене не є сонячна сторона, і сонечко їм не буде шкідливе. От таке у мене сьогодні було відео для вас. Якщо вам це відео сподобалося, воно для вас було корисним, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячна, хто підтримає мене. А хто мене підтримує, теж щиро і щиро дякую. Всім бажаю вам мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробут у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!